Сьогодні ми розглянемо, як створити Google презентації. Треба зайти спочатку до свого Google аккаунту, потім натискаємо на крапочки в правому верхньому куті, гортаємо вниз і відкриваємо презентації. Це є Google презентації. Нам треба спочатку створити нову презентацію. Натискаємо плюсик в правому нижньому куті. Так, завантажилась наша презентація, вона порожня, бачите. Перше, що треба зробити, це вибрати тему. Пишемо спочатку заголовок. Рамки є вже, бачите, розташовані. Треба тільки вписати. Ми почнемо створювати презентацію «7 чудес України». Текст треба розмістити по центру. Всі інструменти знаходяться у нас угорі. Є тут у нас команди меню, також можна знайти тут деякі інструменти. Так, натискаємо на три крапочки і вирівнюємо за центром наш текст. Можна також змінити колір. Виділяємо рамку або текст і обираємо жовтий колір. Також можна вписати підзаголовок. Тут зазвичай пишеться, хто виконував презентацію. Достатньо. Так. Тепер, якщо ми захочемо на титульний слайд додати зображення, то нам треба скористатися кнопкою «Вставити зображення». Натискаємо, у нас є багато варіантів. Я виберу «Шукати в інтернеті». Так, я хочу тут карту України додати, або щось пов'язане, ну, можна сердечко можу і додати. Так, ми можемо обрізати, якщо два рази клацнемо на зображенні. Ну і, звичайно, це в нас замінити, додати до теми. Давайте додамо до теми. Так, все. Це зображення тепер у нас частина нашої теми. Так, перший слайд готовий. Тепер створимо новий слайд. Тут можна виділити перший і натиснути Enter. Можемо плюсик натиснути. Можемо новий слайд вибрати з макетом. Що значить з макетом? Це будуть уже у нас Рамки різні розташовані на слайді. Ну, давайте тепер другий слайд оформимо. Ну, у нас 7 чудес України у нас тут перелічені. Я почну Хотинська фортеця. Копіюю текст. Тепер додамо цей текст на слайд. Бачимо, що з текстом треба попрацювати. Так, а саме збільшити його розмір, прибрати автонумерацію. Так, а що ж це таке сталося? Прибираємо. Так, і треба, тут вже треба виділяти. І прибираємо виділення тексту. Тепер ми зробимо наш текст жовтого кольору, як і на попередньому слайді. Так, розміщуємо також за центром. Є. Ну, тепер буде гарно і гарно, якщо у нас буде картинка, так, зображення цієї фортеці. Тож я знов-таки шукаю в інтернеті зображення. О, чудове. Додати. Завантажується зображення, я його зменшую. Краще брати за виділення за цей квадратик в куті, який знаходиться, тоді ми будемо зменшувати розмір, і це буде пропорційно відбуватися відповідно лівій та правій частині. Також у нас з вами є ще рамка для тексту, ну, можна сюди додати опис, щось додати про Хотинську фортецю. Тоді, звичайно, ну, що це у нас? Так. І додамо цей опис до нашого слайду. Збільшимо трохи. Ну, можна прибрати ці посилання, можна залишити. Так, тепер, ну, ми можемо, коли ви створите повністю презентацію всю, треба надіслати цю презентацію на перевірку вчителеві. Тож натискаємо «Поділитися презентацією». Вибираємо 7 чудес, назву «7 чудес України», зберегти, можемо свою написати. Далі треба отут вписати адресу вчителя, електронної пошти вчителя. Після цього у нас обмежений зараз доступ, треба змінити доступ, вибрати усіх, хто має посилання. Для перевірки достатньо може переглядати, але є інші варіанти. Можна вибрати, може коментувати, може редагувати. Далі копіюємо посилання на цю презентацію і натискаємо «Готово».
Так, це посилання треба відправити вчителю на перевірку. Ми його скопіювали. Можна відправляти в Human, можна відправляти електронною поштою. Також саму презентацію можна завантажити на свій комп'ютер. Для цього треба зайти до команди меню «Файл», вибрати «Завантажити» і вибрати Microsoft PowerPoint. Буде відкрите вікно, в якому треба вибрати місце, де ви саме хочете зберегти. Я буду зберігати на робочому столі. Після цього натиснути «Зберегти».